Шановний отче, шановні батьки, гості, запрошені, вчителі і учні. Сьогодні ми зібралися з нагоди відкриття меморіальної дошки нашим учням школи Ігоря і Василя, героям Небесної Сотні, героям України, які віддали своє світле життя за майбутнє України. Вони любили історію, вони були творцями історії, і вони ввійшли в історію нашої школи, села, району, області і всієї України. Сьогодні право відкрити меморіальну дошку надається батькам Ігоря і Василя. Шановні батьки, відкрийте, будь ласка, меморіальну дошку, яка залишиться вічно у нашій школі і в серцях наших односельчан.
Але не спіши.
Просто стоїть.
Ігорчику, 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 синочку мій дорогий. Ігорчику, як ти любив вишиванку, синусику, не обіжайся на маму, що мама плаче. Не обіжайся, синусику. Мама не може жити без тебе. Синусику. Ігорчику мій дорогий. Синусику. Ігорчику. Прости, мамо. Прости, мамо. Мама не годна. Не годна не плакати, Ігорчику.
Вельмишановний отче, запрошуємо вас освятити меморіальну дошку.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діж і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отче і будівниче людського роду, подателю благодаті духовної, вічного спасіння, Сам, Господи, пішли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на меморіальну дошку цю в честь Героїв Небесної Сотні Ігоря і Василя, щоб вона була озброєна силою небесного заступництва для тих, хто хоче побожно вшановувати їх пам'ять. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується меморіальна дошка оця благодаттю Пресвятого Духа і покроплена води сеї свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю Тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою убитись ти дався. Духами праведних померлих душі рабів Твоїх Спасе упокій і збережи їх в блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому й Духу. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога весі мене породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимося за блаженну пам'ять невинно убієнних героїв Небесної Сотні Ігоря, Василія, блаженну пам'ять їх, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Господи Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся. Боже духів і всякої плоті, безсмертний Боже, даєм за знищене. Ти воскресіння, життя і спокій спочилих невинно убієнних героїв Небесної Сотні Ігора, Василія, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Блаженному успенні вічний спокій подай, Господи, спочилим героям Небесної Сотні, що тут поховані, в інших місцях спочивають воїнів тих, що захищають землі положених, і сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. І святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За душі спочилих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Душі їх в блаженство вселяться, і пам'ять їх в наших серцях з роду в рід. Слава Ісусу Христу!
Слава!